Полтавець Орест та харків'янка Софія – учасники табору Укрзалізниці «Залізна зміна», а ще діти залізничників, які, ризикуючи своїм життям, працювали на критичній інфраструктурі під час активної фази Великої війни.
Батько розповідав, коли він їздив евакуаційні поїзда та ще щось він мог відвозити до інших міст, то були такі випадки, коли він міг попасти під обстріл або їхав в тому місці, де був обстріл дуже сильний. Він по всій Україні їздив, і ми з мамою не знали, де він взагалі, в якому місці, тому дуже важко було.
У таборі «Залізна зміна», окрім Олі та Ореста, є ще понад 200 учасників. В унікальному проєкті беруть участь діти, зокрема залізничників, ті, які пройшли фільтраційні табори, а також хлопці і дівчата, які внаслідок російської агресії та військових дій втратили домівку. Тут вони мають можливість безкоштовно проходити навчання за такими напрямками, як спортивна, медична, військова, патріотична, лідерська та кіберпідготовка. Окрім цього, у рамках проєкту діти подорожують містами України.
Протягом 12 днів ми їздимо по різним містам України, Західної України. Це і Тернопіль, і Чернівці, і Івано-Франківськ, Львів, Ужгород. І в кожному місті ми з дітками там згідно програми і квести бувають різні, і тренінги по лідерству, військова, медична, тактична медицина. Ми намагаємося всебічно їх розвивати.
І біля острівця кохання з двох сторін. Тому що в давніх літописах записана легенда про велике кохання Тарни і Поля, які загинули, втікаючи від нападників. І тому на їхню честь це поселення було названо містечком Тарни і Поля. Тернополь.
Тернопіль зустрів гостей дощем та холодом, утім це не завадило дітям отримати приємні враження від нашого міста.
Я був в Тернополі сьогодні в перший раз. Дуже цікаве місто, дуже цікаві історії кожного куточка, кожної статуї, кожної пам'ятки.
Дуже красиве, дуже мальовниче місто, і мені тут дуже подобається.
Координатори проєкту «Залізна зміна» сподіваються, що такі корисні ініціативи для дітей стануть поштовхом у їхнє майбутнє, і вони зрозуміють, що Україна – прекрасна країна, за яку варто боротись та розвивати.